Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Маріуполь. Що заважає звільнити Маріуполь від рашистів і коли саме це відбудеться? Деокупувати місто Маріуполь. Ух, хороші карти. Прошу вищі сили, допоможіть. Так, Маріуполь буде деокупований. Це буде без шкоди для цивільних людей. Також, як наче буде він оточений. Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Маріуполя? Що вони планують робити в місті Маріуполь? Що планують рашисти робити? Допилюють щось вони останнє, крадуть, викрадають, а вони вийдуть. Це не їхня територія. Вони виходять, вони докрадають останні якісь. Так, це вихід. Так, виходять. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, щось по воді, як наче водою. Вони воду використовують, щоб грабувати Маріуполь. Скажіть, будь ласка, вищі сили, чи буде деокупований Маріуполь до середини жовтня? Тут щось відбудеться у порту Маріуполя, якщо там є порт, якась буде ситуація, і рашистів будуть нищити саме у порту. Це буде сьоме-восьме число. Закриється їхній шлях. Прошу вищі сили, допоможіть, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. І це почнеться деокупація з цього часу Маріуполя. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги військовим України на деокупацію Маріуполя.
Все буде дуже хорошо. На середину жовтня, може навіть і раніше. Хороші карти виходять. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваються всі шляхи військовим України на деокупацію Маріуполя. Більше не можуть рашисти тримати Маріуполь. Деокупація повна. Більше немає рашистів, ні зброї, ні військових. Убираю весь негатив. Всі дороги відкриті на деокупацію Маріуполя. Буде так, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть деокупувати, звільнити Маріуполь від росіян, від рашистів. Прошу по Верховному суду повернути всім росіянам, хто мали, приймали участь у окупації Маріуполя, повернути всю біль, сльози, страждання, біду, смерті, гвалтування, катування, все, що було зроблено з Маріуполем, повертається рашистам назад. Оце все лайно, вся це лихо і біда вертається до рашистів, до тих, хто зчинив цей злочин військовий. Буде так, буде так, буде так. Очищається Маріуполь від рашистів. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, звільнити Маріуполь. Станьте на захист, янголи-охоронці, духів роду закликаю. Одверніть, одведіть всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, і міни, і гранати, і вибухову хвилю, і уламки, і кулі. Поверніть це все рашистам, все їхня агресія в них назад летить і падає їм на голову. І буде так, буде так, буде так. І буде міцний захист у військових України. Віки вічні буде так. І так буде. Все назад вертається рашистам, все їхнє лайно буде так. Дякую за увагу.